Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні на дворі холодно. Іду, хочу показати вам свою розсаду, яка в парнику, яка в хаті. Сьогодні проведу таку якби екскурсію по своєму внутрішньому городу. Хочу продивитися, куди, що у нас тут робиться, і показати вам. З кожним днем все міняється. І хочеться, щоб воно було як краще, але бачите, поки місь немає тепла, було тепло, тепер похолодало, та й немає тепла такого, як треба. Ну, будемо чекати. Ну ось, друзі, це моя капуста. Ось ця капуста, що мені написали в коментарі, що вона пропаде. Да, багато пропало. О, але бачите, ось є. Також треба її якось попікірувати, не доходять руки. Все то те, то те. Ось моя пікінка. Дивіться, яка гарна. Я її попідсипала оце пару днів назад, підсипала все, як обробляла монофосфатом. Дивіться, гарненькі кущики. Ще чуть-чуть підожду і, навірно, перевалю в більші ці стаканчики. Ось у мене червона качанна. Також, ну, треба пікірувати, тому що їй тут тісно. Сьогодні дивилася Валеру, «Наша дача». Він показував петунію, яка ну, висаджувалась в один час, але в різних, з одної одну він пересадив більші ячейки, а друга була в меншій, і велика різниця. Ось моя, це у нас, не пам'ятаю, іюнська, здається. То перший збір, а це іюнська, по-моєму, ілі навпаки, не знаю. Ось комнатний перчик, теж дивіться, настоящі листики вже справжні. Я хочу сказати, що, ну, при цій температурі, в якій в мене тут вирощується, ось дивіться, на даний момент у нас навіть 10 градусів немає. Це в мене сельдерей листовий. Не знаю, кореневий дуже погано сходить, ну, у мене минулорічні чи позаминулорічні насіння, може, із-за цього. Це в нас ось довгий перець. Також, якби в теплі, він вже був би кращий, але тут холодно. Я як кожного дня ввечері закриваю, закутую, вдень розкриваю. Ну, ось ці помідори, які в мене лишились, також треба було б попікірувати, їм би було б. Ну, зараз їм тут, звичайно, не тісно, але може б, якби другий ґрунт уже поміняв бися, або що, то було б краще. Це також в мене перець, це подарок Молдови. Це у мене анютині глазки. Теж попідсипала землі, як я вже показувала. Ну і також, ось дивіться, всі перці в мене, все гарно виглядить. Ось баклажани. Також вже справжні листочки є, вже можна було б пікірувати, вже листя змикаються. А Клара так і, бачите, ну, до сих пор сходить, ну, теж причина, тут холодно, я вже не хочу носитися в хату з хати. Хоча помідори і огірки, які великі, я посадила в великі риночки, забрала вчора все-таки до хати, бо тут вони геть не ростуть.
Ну, ось так. Тут ось в мене також петунії, сульфінії і анютині глазки. Також попідсипала землею. Ну, поки місць так, нормально. Не пропадають, ростуть. Оце в мене ось кореневий сельдерей. Ось я не знаю, один чи що зійшов, то ну, не бачу, воно ще щось, і то не зрозуміло, чи то воно, чи то не воно. І коліус, то також у мене ось це, що зійшло, де воно тут? Ось пару штучок, і все. Більше щось нічого немає. Ну, тут також перець і анютині глазки, вербена, але витягується трохи, хоч туди не тепло, і також сходи дуже погані. Лобелія теж погано зійшла, не знаю чого. То буває, посієш, вона прямо як щетина, а це щось геть погано. Ну і це гіпіаструми у мене тут лишилися, то я їх просто залишила, потім висаджу в ґрунт, які в оцих лоточках, а ці, мабуть, так і будуть. Ну і не можу оминути свої гіацинти. Вже бачите, як порозкривалися. Шапки маленькі, ці самі цвітоноси, ну, видно, щось їм не вистачає. Може, в ґрунті, може, не набралися в ґрунті в тому, що раніше були. Ну, поки місь. І ось в мене хризантемки, ті, що я садила в парнику, всі поприймалися, одні більші, другі менші, але поприймались. Ну і ось біла ще не розкрилася, але вже ось-ось розкриється. І ось також нарциси, дивіться. Ну, це в мене в парнику вони, звичайно. Але вже на дворі теж є що. Ну, менші ще не розкриваються, але вже стрілка є. Це білі, мабуть, махрові, тому що викопувала, садила тут все вместе, а тепер буду вже дивитися, які зацвітуть. От, друзі, ось моя петунія, яку я висаджувала 12 березня. Посходила дуже гарно, вже геть і потягнулася. Не знаю, ну, ось оця то прямо дуже потягнулася. Позавчора ввечері подивилася, тільки-тільки вилазила, думаю, хай постоїть, ну, поки місці під плівкою. А вчора щось закрутилося, не відкрила, ввечері глянула, вона, бачите, як витягнулася. А це ось садила ще 10 лютого і нічого немає. Треба викидати. І ось ще одна у мене тут така, одна десь там є, треба її пересадити. А так, ну, погано. Видно, чи насіння не свіже, чи фірма така, не знаю. Треба подивитися, якої фірми я де брала. Ось помідорки в мене сходять. Це поки місь поскладала на кучу, бо вчора ввечері вже зайшла, пізно було, але що повідкривала, щоб поближче до світла. І ось огірки у мене посходили, я по 3 штуки садила, то всі посходили. Це капусточка пекінська. Теж, по-моєму, 3 штучки зійшло, чи 2.
Три. А сопліця, оце один сорт, чомусь не зійшов. Ну, це що в мене старі. Тут то петунії, то анюткину. Багато, я так поняла, що вони пропали. Кохи я теж ще не зійшла, тільки що дивилася. Калачики мої почувають себе добре. Зараз подивлюсь, мабуть, полить треба. Тут бігонія також, тут бігонія ось. Ну, все так, ось також помідорки посходили. Вчора тільки петельки були, сьогодні, бачите, вже витягуються. І тут ще не відкривала. Зараз вже подивлюсь, ще не дивилася сьогодні. О, то подивлюсь, що тут є. Ну, це також стоїть мій самшит, який був. Оце коліуси. Відкрила вчора ввечері, думаю, хай подихають. Так вони лишилися. Не знаю, накривати їх чи не треба. Ось так. Друзі, ось мої помідори, які були в парнику, ну, які я самі перші висаджувала, дюймовочка. В парнику вони щось мені не сподобалися, тому вчора позаносила все в хату, тому що, ну, на дворі холодно і їм некомфортно там. Ну, і тут квіти мої. Дуже багато, треба щось кудись дівати, бо завал. І ось огірочки, дивіться. Ну, і ви знаєте, я занесла їх вчора в хату, і сьогодні вони, навіть не вчора, я позавчора їх, здається, занесла. Ну так, да, позавчора. То вчора вони ще страшніші, а це вже почали вроді відходити. Ось помідори, то взагалі, дивіться, які гарні. Ну і тут також ось вже здорові мої ці огірки, ну я ж кажу, їм там холодно було, і вони геть такі вуха поопускали страшні. Дивіться, купила собі ще вчора ще одну бігонію. Красотуля. Ще поки не пересаджувала, хай пару днів побуде, тоді пересаджу. І ось ця, що я купляла на 8 березня. Дивіться, яка гарна. Продовжують цвісти мої цикламени гарненькі. Це каліброхоа. Мені здається, що вона прям пішла хорошо в рост. Я її пересадила в більші ячейки, і вона гарна тут і тут. Ну і тут також все, що досходили мої анютині глазки. Тут цикламени. 2 дня назад я їх порихлила землею, щоб, ну, дихали, бо забивалась, он, бачите, ну, я вже поприбирала, але на деяких ще був прямо мох оцей ріс. Вроді і не заливаю сильно, але тут прохолоду, може, і за цього, не знаю. Це в мене каланхоє вічно цвітуще, чи красиво цвітуще, бачите, пустив червоного кольору, у мене пустив. Це ті, що я позрізала, не позрізала, а черенкувала і розсадила. Не пам'ятаю вже коли. Ось каліброхоа ті, що лишили, вже на одному справжній листочок є.
Ну і калачики мої продовжують мене радувати. Гарно цвітуть. Ці я вже поприщіпувала, як я казала, буду тепер чекати, коли вони будуть розростатися. А ось, друзі, у мене вже зацвів красавчик, мокрий Ванька на нього ще кажуть, бальзамін. Ось вже перший цвіточок розцвів. І ось також каланхоє, також вже ось-ось має розцвісти. Це одні й ті самі у мене, бачите, вже червоніють бруньки. Так що все радує. Друзі, ось відкрила ще один ящичок. Оце волове серце жовте, бачите, петельки посходили. І це у нас волгоградський рожевий. Також є сходи. Один вже витягнувся, а ті, не знаю, наскільки видно, ось петелечки є. І ось відкрила самшит, і я в шоці. Подивіться. Не знаю, наскільки видно, як мох, дивіться. Це вчора не відкрила, не провітрила, тому закривати вже їх не буду. Зараз, мабуть, оброблю розчином перекисю. І закривати вже їх в пакетики не буду. Видно, різні рослини по-різному реагують на оце закрите повітря. Ось тут у мене оці, що я казала, що я не знаю, я черенкувала, дивіться, вони себе почувають добре. Також картопляне дерево також. Ну, я їх зараз провітрю і потім закрию. А ці вже закривати не буду. Так, оставлю в пакетиках, щоб не протикало мені на стіл, коли поливати буду. Але закривати не буду. Ну, коліуси почувають себе хорошо, я їх виняла з тортівниці, поставила піддони і хай будуть так укорінятися. Все пропало. Мала шить, їсти готувати, зацепилась за цвіти, все, не знаю, коли в мене руки до чого дойдуть. Дивіться, дістала виноград. Я буквально недавно, пару днів назад піддоставала, показувала, ще не одної бруньки не було такого, щоб навіть зеленіла. Подивіться, які бруньки. Я говорила, що положу активований вуголь. Я не знайшла чорного, положила білий половинку. Не знаю, чи <laughs> це стимулювало, чи що, але вирішила зараз, не знаю, ще не дивилась тут на коріння добре, зараз буду роздивлятися, але вирішила взяти корневін. Ось. Тут 5 грам на 5 літрів води. Я не знаю, тут я вже використовувала, скільки тут грам лишилось, я не знаю. Але хочу розвести зараз в теплій водички, небагато. Трошки всиплю, бо тут таке як кристалізоване, хоч от тут і пишуть, що можна його використовувати як Ну, і в цей. Вмакати в нього, ну, воно як кристали, є порошком, а це як кристали. Зараз воно у мене хай розтвориться, я в тепленьку водичку налила. Надіюсь, руки корні не попускають. І хочу зараз перебрати весь виноград, помити його тут, подивитися, що тут до чого, і також хвойники. І розведу оце все на 1,5 літри води. Ось в мене бутилка. Чи це дві? Півтора, да. На 1,5 літри води, я думаю, мені вистачить. Поміняю і в хвойниках воду, і в виноград поставлю іменно з цим корневіном. Там процент буде маленький, але я думаю, що щось може дасть. Переберу хвойники. Тут бачу, що деякі почали сохнути, те, що почало пропадати, викину, а те, що хороше, то, ну, попробую так укорінити, поки на цей час так. Так що буду працювати, покажу вам результат. Ну от, друзі, поміняла воду і в винограді, і тут помила все, поміняла воду, додала трошки корневіну, як я вже казала, полила ті всі свої калачики. Це все полила також з корневіном, може, буде лучше вкорінятися. Ну, на цьому в хаті все, поки зараз мені трошки пошить, треба, буду шити. А потім, якщо буде ще час, не знаю, на город я сьогодні навряд чи попаду, а треба ще готувати їсти, так що роботи хватає. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори, пишіть коментарі, яким я дуже рада. Гарних виходних всім. До нових зустрічей. Пока.